Новини за хвилину. Дивися до кінця, щоб бути в курсі подій. Вночі дрони влучили в один із найбільших Н П З Р Ф у Киришах. Кілька Б П Л А були збиті, але уламки спричинили пожежу на заводі. Горіння оперативно загасили, постраждалих немає. Киришський Н П З – потужний оператор, близько двадцяти мільйонів тонн на рік, тому удар має масштабні наслідки для постачань палива. По Башнефть Новойл в Уфі влучили дрони. На території заводу сталися вибухи і пожежа. За офіційними повідомленнями, загиблих немає. Завод продовжує роботу, але пошкоджено ключову вакуумну колонку, а це критично для переробки нафти. У повітряному просторі Румунії і Польщі помітили дрони. Піднімались винищувачі, звучали сирени. Це розширення театру операції, прямий виклик НАТО, демонструє тестування меж альянсу. Поки що реакція Заходу триває, але питання готовності оборони стоїть гостро. Трамп заявив, що готовий вводити серйозні санкції проти Росії, але лише якщо НАТО і Європа діятимуть узгоджено. Він пропонує тиснути економічно, зокрема через тарифи на Китай, але це викликає сумніви щодо реалістичності та політичної мотивації. Декларація викликала широке обговорення, чи це реальна стратегія, чи це просто політичний жест. Єврокомісія розглядає концепцію замінити заморожені російські активи на нулькупонні облігації, щоб спрямувати доходи на допомогу Україні. Ініціатива технічно складна і викликає юридичні дискусії, але може стати значним джерелом фінансування. Поки що ідея на обговоренні, остаточних рішень немає. За даними О П, російський наступ на Сумщину було зірвано. Війська втратили наступальний потенціал. Бої тривають, але загалом російський наступ провалився, аналогічно провалу Харківській операції. Це важливий тактичний успіх для З С У, але фронт залишається напруженим. Підписуйся, щоб не пропустити короткі новини щодня.